Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали в гори пошукати нові місця. Але ж їхали мимо нашого містечка і не втрималися і заїхали. Тут ми збирали дуже багато підосичників. А що ти знайшла вже?
Там вже 4 красноголовця знайшла.
4 підосичника вже знайшла. Хотів сказати, що з цього вийде, ми скоро знаємо, але ми вже знаємо, що там красноголовці вже є. Ну, айда. Як завжди, Ірішка залишає печенюшку для лісовичка-боровичка. Жека.
Подаруночок.
Ну. І лісовичок-боровичок. Тут же їй подаруночок. Що, 4 червонячка?
Так? І гарненькі, молоденькі.
Йо-моє. Оце так початок. Оце так початок.
Дивись, які гарні.
Настрій со старту, друзі. А ну. Щас. Ой-ой-ой. Оце так молодесенькі. Іде попереду мене і ще, говорить, два знайшла.
Ой, такі гарні.
Залиш хоч мені один, ну.
Ну, я не можу.
Ну що не можу?
Ну, то же я знайшла.
<laughs> Смотри на нього. У мене поки що жодного. Ну ось. Бачите, вже старий. Більш нічого не знайшов. От. Надо було і мені печенюшку залишити для лісовичка-боровичка.
Бімба.
Жекері, давай допомагай. Жодного грибочка не знайшов поки. О! Два підосичника, Іріш.
Де?
А воно.
А, да, ось маленькі.
Ага. Мухоморчик.
Не побачила.
А ну-ка.
Ну, тут твоя знахідка, що я можу сказати.
<laughs> Ось бачите, друзі. Це ще одна хвиля.
Ти. Покажу.
Ще щось знайшла?
Ага.
Щас. Ох, які красавці.
Тільки він такий з біленькою шапкою.
О. Ща підійду. А ось що Ірішка знайшла. Бачите, альбінос такий. О. О. Красотуля.
Стало багато мухоморів появлятися.
Да? Ірішка говорить, біля неї багато мухоморів. А ось, друзі, ще два підосичника. Даже три, чотири. <laughs> Бачите, молоденькі є. Є цей вже старий, це що? Ні, він тільки загнувся, але ж такий. Ножка плотна.
А цей що? Ой. Такий вологи набрав. Ні, цього брати не будемо. А оцю сладку парочку візьмемо. Бачите, який молодесенький, но вологи набрався і все, каплик йому. Почав гніти. О, який. Це. О, це грибок, друзі, бачите? Вагітний. Маленьким грибочком. Ну що в тебе там?
Ну, то, що знайшла більш ніж знайшла.
О, ще один, друзі, молодесенький. О, яка ніжка. Ото супер, от такі. Просто супер. Кожного разу, як сюди приїжджаємо, друзі, знаходимо червоняки. От так.
Ну, трошки, але знаходять.
То да.
Ти забрав тих вагітних?
Так, забрав, ось вони. <laughs> Так, ну що, підемо далі. Дуже багато, друзі, маленьких червоняків. Бачите? Опа! О! Я так розумію, 2-3 дні сюди можна приїхати. Багатий урожай буде. А ми якраз в цю сторону оці 2-3 дні будемо їздити. У нас в місті спека не перестає. Завтра обіцяють зовсім, не знаю, 35-36 градусів. Так що поїздимо ще дня 4-5. Оці місця. Тут прохолода, дуже гарно. Це я до чого? Будемо заглядувати сюди. Думаю, червонячків тут буде багато. Ти де? Ага. Ой, як гарно. Мох всюди. О, це вже грибочок так грибочок. Цього здалечко видно. Червонячка, та. Ну такого гарного, великого. О, який. Ну, такий побачити можна.
Ну їх дуже мало. В основному такі сноготок. Лісовичок, напевно, почув мої слова про маленькі грибочки. І от вже другого, бачите. О, ой, хрустяш який. О, гарнюсик. Ану, перевіримо його. А, чистесенький. Так. Ну, де ще? Ти де? Вже втекли метрів за 50. Так, як тут вибратись звідси? Ану, грибна банда. Що ви знайшли там ще?
Більба, Жека.
Вільма, хоч сюди. Ану, покиш. Ага, в мене теж, знаєш, бачиш.
Угу. То мухомор, дивись, який.
Ох і мухоморище.
<laughs> Такий на кучі виріс.
Ага.
То зазвичай ти, якщо з мухомор, то знаходиш червоноголовців, то дивись уважно.
Другий впав вже.
Поруч.
Давайте, допомагайте, собаки. Ріша так присіла. Охотниця до грибов. Що ти там побачила вже?
А он, красноголовець такий величенький, але ж, може, біля нього є маленький.
А, бачу. Ну я щас кошик тут залишу.
Пройдеш?
Да, то тут по-пластонськи надо. Лака. Дайте пройти. Та собакени.
Може, там подивися навкруги.
Та я розумію, да. Ні, ну його чіпати не будемо, бачите.
Ну, то я ж кажу, то подивися, може, там маленький є біля нього.
Ага. Ну що, друзі, походили ми десь півгодинки ще. Що можу сказати? Ну, що через пару деньків приїдемо. Я думаю, буде багато. Ну що, друзі, походили ми десь півгодинки і вирішили приїхати сюди все ж через пару днів. Думаю, багато буде красноголовців. Червоно. Бля. Ну що, ну що, друзі, походили ми десь півгодинки, нічого більше не знайшли. Ну, думаю, через пару днів сюди приїхати, дуже багато буде червонячків. Зараз вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось наш сьогоднішній грибний улов. Непогано. Як завжди, собаки набігались, ми надихались свіжим повітрям і ще й грибочків зібрали. Так що все, друзі, з вами до наступних грибних вилазок. Пока.